Вітаю, друзі! Сьогодні кілька слів я хотів би сказати про глибину деградації української влади. На прикладі першого віце-прем'єра України і одночасно міністра економіки Юлії Свириденко. А також я хотів би сказати кілька слів про таку чесноту, як технократичність. У нас до цих пір вважається, що уряд обов'язково має бути технократичним, і в Кабміні мають працювати виключно технократи. Коли позаминулого разу я говорив про ініціативу Давида Арахамії щодо економічного бронювання, то в контексті обговорення несправедливих критеріїв цього економічного бронювання я так побіжно або опосередковано зачепив проблему паразитів українського суспільства, сказавши, що у нас переважно паразити отримують заробітні плати в 35 тисяч гривень і вище, назвавши там суддів, прокурорів, правоохоронців, держслужбовців різних там рангів і категорій і так далі. Але я не до кінця розкрив тему паразитів, тому що їх значно більше. І головними паразитами є схемщики. Тобто, як правило, це люди, які працювали колись в державних структурах, потім стали там приватними підприємцями. Вони також можуть показувати високі заробітні плати і отримувати оце економічне бронювання. Найголовніше, що вони потрапляють під категорію, я ж підкреслюю головну ідею Давида Арахамії, це залишити в економіці під час війни найбільш ефективних і корисних людей. От паразити у нас виходять за цими критеріями Арахамії найбільш корисні і ефективні люди. Оце важливий момент. Ось. Але це ще не все. Це ще не все. Сьогоднішня новина на «Економічній правді» показала, що питання не тільки в паразитах, яких, безперечно, дуже багато, а питання в армії прислуг, які є рабами або обслуговують оцю групу паразитів. Самих паразитів багато, але прислуги ще й більше. Юлія Свириденко, міністр економіки, перший віце-прем'єр-міністр України, сьогодні написала допис із великим здивуванням і розчаруванням. Вона скасувала свій наказ про економічне бронювання працівників двох компаній. Glovo, ви знаєте, вони їздять з такими жовтими валізками ззаду на спині, на велосипедах, на якихось мопедах і розвозять з ресторана їжу паразитам. А також така компанія Favbet, вона займається просуванням якихось ігор в інтернеті, а також цих всіх казино і так далі.
Приймає участь, якісь ставки приймає, грошові там оці всі ставки, футбольні матчі, ще якісь там тенісні матчі, змагання і так далі, боксерські змагання, поєдинки. Тобто, ну ви зрозуміли. І оці дві категорії потрапили у нас під економічне бронювання, тобто це категорії, які от відповідають критеріям найбільш ефективних і корисних для економіки. Юлія Свириденко пише: не можу зрозуміти, в чому проблема, в чому питання. Із 7 критеріїв ці компанії відповідали трьом критеріям. Це відсутність заборгованості по ЄСВ, єдиного соціального внеску, високі заробітні плати і ще там якісь... Критерій <laughs> дуже цікавий, це вони є зареєстрованими в Дії. Тобто ці компанії і працівники, вони зареєстровані в Дії, контролюються якось там через Дію. І ось це викликало суспільний резонанс і обурення. І Юлія Свириденко дуже така здивована і збентежена, не може зрозуміти, чому ж так, чому ж таке обурення. Тобто давайте собі змоделюємо ситуацію. Сидить людина, їй приносять на стіл перелік компаній і працівників, там Favbet і Glovo. Ви можете уявити собі, звідки спустилася ця людина, яка не розуміє, чим займаються люди, які їздять на велосипедах і на мопедах з жовтими валізами, і кого вони обслуговують. Тобто вона не може навіть собі зрозуміти, що ці люди – це прислуга у паразитів, і вони не можуть потрапити під економічне бронювання. Вони, в принципі, не приймають участі в економіці. В економіці вони не приймають участі. Значить, під час війни, ну, якщо бути дуже радикальним і правильним, і діяти відповідно до вимог воєнного стану, то обов'язково потрібно інвентаризувати всіх тих, хто замовляє доставку їжі з ресторанів. Я хочу підсвітити одну еволюцію, яка відбулася непомітно в суспільстві. У нас виокремилися люди, які не просто не готують їжу вдома, не заощаджують відповідно, не просто харчуються в ресторанах. Вони вже перейшли на інший етап. Вони вже навіть не хочуть ходити в ресторани, і вони замовляють собі рабів або прислугу, яка їм буде привозити їжу з ресторанів. Ну, тому що Макдональдс, по-моєму, це теж вважається ресторан, тільки якогось швидкого харчування. Ну, якщо я не помиляюсь. Я не дуже знаю цих критеріїв, але, ну, менше з тим. Тобто під час війни у нас знаходяться прошарок людей, які можуть собі дозволити оплачувати доставку їжу з ресторанів.
Я би, наприклад, поцікавився, а що це за люди? Ну, не всі вони є, звичайно, злочинцями. Хтось, можливо, геній, вигадав формулу пеніциліну чи гепарину і так далі. Ось, і чесно заробили ці гроші. Але я би інвентаризував цих всіх людей і за законами от військового часу, я просто-напросто відібрав би гроші у цих людей. Відібрав би гроші і віддав би їх на Збройні Сили України. І все. У нас би не їздили по вулицях люди з жовтими валізками. Розумієте, в чому питання? Такої проблеми б навіть не було. Цих людей би просто не було. Їх не повинно бути, в принципі. А тим більше під час війни. Але Юлія Свириденко і представники влади не помічають цього. Вони не можуть навіть зрозуміти, що вони виробляють критерії, які захищають паразитів, але якби ж то тільки паразитів, а армію прислуг, рабів цих паразитів. І спокійно видають накази. Спочатку видають накази, а потім їх скасовують і потім ще про це й пишуть. Я вважаю, що такі проблеми вирішуються тільки короткими автоматними чергами або подвійними пострілами. Інакше ці проблеми просто не вирішуються. Ну просто не вирішуються. Тепер щодо такої чесноти, як технократичність. Я не можу упустити нагоду, щоб не порушити це питання, тому що люди, які перебувають у вищій політичній владі, вони все одно перебувають в політичній владі, незалежно яка це виконавча гілка влади, законодавча гілка влади, чи судова, чи ще там якась. Це все одно влада. І політичне рішення завжди має етику. І незалежно, де ви працюєте, чи в Кабміні, чи у Верховній Раді, політичне рішення – це історія про правильно і неправильно, або етично, або неетично. А технократи живуть в моделі вигідно чи невигідно. І ось коли працювати в моделі вигідно чи невигідно, тобто бути технократом, то тоді приймаються такі рішення. Питання ж не тільки в рішеннях, питання не тільки в етиці. Питання у тому, що це викликає суспільне обурення, розколює суспільство. І ключовий момент. <laughs> Проблема у тому, що ми не можемо перемогти ворога, якщо у нас захищені від усього паразити і прислуга паразитів. Такого не буває. Паразити перші повинні йти і виправляти, покращувати свою карму, виправляти свої пороки. І система повинна бути заточена державна для того, щоб передусім вилучати паразитів І їх виправляти. Війна саме для цього і призначена. Ми не зможемо так виграти війну. Ну ось коротко про ситуацію з Юлією Свириденко і з нашою владою. Я навіть собі не уявляю, хто, коли, в які часи міг би прийняти ось такі постанови, накази, такі ідеї. Люди не розуміють, що це ж не тільки реагує українське суспільство, на це дивляться наші західні партнери, на такі накази, на такі критерії і тому подібне. Я не думаю, що вони роблять добрі висновки про нас і про український народ, який це не помічає. Ми ж цього не помічаємо, в цьому найбільша проблема. Гаразд, дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступної зустрічі.